Добрий день! З вами GoveR тисяча дев'ятсот дев'яносто шість і це моє друге відео про tutorial в Minecraft. У цьому відео я розкажу вам, як зробити звичайну пшеничну ферму. Отже, вибираємо світ, режим творчості в суперплощині. І для створення звичайної ферми е, нам буде потрібен дубові, дуб просто, можна дошки, можна любий блок. Потім факел, паркан, е, хвіртку треба вибрати, кілька відер води, мотику, бажано залізну, будь-яку, і лопату для полегшення собі праці. Мотику обов'язково. Ну і, звичайно, насіння пшениці. Отже, як ми робимо? Вибираємо спочатку лопату і копаємо п'ять блоків в довжину. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відступаємо дві клітинки, знову копаємо п'ять блоків в довжину. Далі це все ніби обгороджуємо також, щоб помістити туди пізніше дуб для краси. Можна взагалі не обгороджувати, але ну, буде, якщо огородити, так буде краще. Отже, обкопуємо. І в те місце, де ми обкопали, вставляємо дуб. Можна дошки, будь-який, будь-який блок. Хоч пісок, хоч обсидіан. Так. Беремо загорожу. І по периметру дубу загорожуємо загорожею. Так, так. Е, також, ну, і вставляємо хвіртку. Далі, щоб у нас швидко все росло, ставимо світильники. Так буде краще для росту пшениці. І заливаємо воду. Взагалі на цій фермі можна вирощувати і пшеницю, і картоплю, і моркву. І вспах-, вспахуємо землю. Правою кнопкою мишки натискаємо на землі мотику. І безпосередньо садимо на всі ділянки. Все, тепер залишається нам чекати. Ну все, у нас пройшов деякий час. Бачимо, що пшениця виросла. Збираємо її. Збираємо любим будь-яким блоком. У нас утримається двадцять пшениць, і з них ми зроб-, зробимо шість хлібин. Кожен хліб це два з половиною, е, дві з половиною ячейки. Досить нормально.
Ну все, з вами був GoveR тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Підписуйтесь на мої відео, ставте лайки. До побачення.